У п'ятницю, 12 травня, в Україні почнеться довгоочікуване потепління. Температура підвищиться поступово. До середини місяця в більшості областей повітря прогріється до приємних плюс 20 плюс 23 градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, вже найближчими вихідними, 13 та 14 травня, стовпчики термометрів в Україні піднімуться до плюс 18 плюс 22 градусів. Істотних опадів не очікується. У більшості областей буде невелика хмарність або повністю ясно. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середині місяця, 15 травня, у багатьох областях України стовпчики термометрів піднімуться до плюс 20 плюс 23 градусів. На заході країни пройдуть дощі, але вони особливо не вплинуть на температуру, тут буде плюс 19 плюс 22 градуси. 16 травня дощі на заході України продовжаться, температура тут знизиться до плюс 18 плюс 21 градусів. На решті території стане більш хмарності, проте температура триматиметься на рівні плюс 20 плюс 23 градуси. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!